На Салтівці з'явився мурал. Патріотизм, любов до батьківщини, жага перемоги – такий меседж цього зображення. Над малюнком думали довго, обирали серед патріотичних сюжетів. Воїни, битви, розповідає художник, та зупинились на українській символіці.
Це наш прапор, і на ньому котик, який символізує наших воїнів, бійців, які захищають нашу Україну, і герб. Тут, я гадаю, не треба нічого поясняти нікому. Справжні українці всі зрозуміють.
Цей мурал прикрашатиме один з будинків на Салтівці. Мешканці двору та комунальники, які опікуються цією територією, розповідають про страшні руйнування тут. Кажуть, коли побачили, на що перетворився їхній колись затишний куточок, сльози навернулись на очі. Оговтавшись, вирішили навести лад та зробити двір ще гарнішим.
Ми починали з прибирання гілок, скла, залишків ракет. Так що зараз уже більш радісно в наших дворах.
Висадили квіти на одній клумбі, захотілось чогось більшого, кажуть комунальники. Так ідея вдихнути нове життя в цю рідну територію захопила і мешканців будинку, і двірників.
Давайте зробимо двір в українському стилі, давайте зробимо колодязь, а до колодязя давайте зробимо вітряк. І колективу це подобається. Зробили скворечники на побитих деревах як знак відродження, відродження життя в місті Харкові. Звернулися до художника з ініціативою «Допоможіть намалювати мурал, щоб наші дітки, які тут займаються, які тут граються, більш було радісно». І велика шана нашим захисникам, завдяки яким ми можемо це все робити, завдяки яким ми можемо прокидатися, висаджувати квіти, прибирати наше місто.
Дійсно, Харків оживає, відроджується і Салтівка. Сюди повертаються люди.
Це наш дім, ми повинні були повернутися. Коли ми звикли до цієї ситуації, приїхали, подивились, що люди можуть, ми теж харків'яни, і ми можемо, і ми тут будемо жити. Тож наша дитина вже підготовлена морально. Я не знаю, праві ми чи ні, але ми повернулися півроку тому сюди і плануємо залишатися тут до перемоги.
Місцеві мешканці кажуть, приємно бачити доглянуте подвір'я, квітучі газони, відремонтовані будинки. Все це вселяє віру в неминучу перемогу. Серед працівниць Харків благоустрою багато і переселенців. Для них Харків давно став рідним містом. Ольга приїхала з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому, а у дві тисячі двадцять другому з Харкова вже не поїхала.
Есть кому кушать готовить.
Хоча є у жінки одна заповітна мрія.
Когда война закончится, хочу поехать домой все-таки.
Очень хочу домой. Очень.
Ольга та її друзі, колеги сподіваються, що ця мрія має неодмінно втілитись. А поки що всі разом відновлюють любий Харків та наближають найочікуваніший день – День перемоги. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександра Панченко. Новини Харків.